Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати гостей та друзів нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, то запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся такими пальчиками. Вони можуть бути на корпоратив, вони можуть бути до борщу, вони можуть на перекус бути, вони можуть бути до пива, до чого, до чого завгодно. Вони дуже смачненькі і ніжні. Може бути навіть з кунжутом, можуть бути і без кунжуту. Дивіться, які, які вони виглядають з кунжутом, які без кунжуту. От. Так що давайте будемо готувати разом. Місимо пальчики. До цієї муки ми додаємо двісті п'ятдесят грам маргарини або масла. Хто що має. двісті п'ятдесят грам. І, і перетираємо. Робимо тут ямку таку, вбиваємо сюди два яйця, виливаємо сюди пів стакана сто двадцять п'ять грам сметани або кислого молока і додаємо п'ятдесят грам дріжджі. Отако розкришуємо просто. Оце. І тепер це все роз... отак мішуємо. І будемо замішувати таке тісто. Тут у мене чотириста грам є муки, але то мені ще треба буде, я дивлюся. То залежить від яйців, від сметани. Ось таке у нас тісто. Ось таке. Чи таке тісто. Кладемо його, трохи будемо тим часом молоти м'ясо. А то ще можна з ліверу робити начинку, так само, замість м'яса, але я з м'ясом. Десь хвилин, поки зробимо начинку, його не треба, аби багато воно підходило. І тоді будемо виробляти. Оце м'ясо, яке варилося в борщі. Я вже зараз це м'ясо все виберу, обберу кости. Отако м'ясо. От, все повідбираю сюди.
Кости окремо, а м'ясо окремо. Тільки у нас вийшло м'ясо, тут кости. Будемо зараз ці, це м'ясо перемелювати у тімво, у м'ясорубці. До м'яса додаємо цю одну цибулю підсмажену. Отаку, і будемо разом її молоти. Начинки цієї. Оцеї начинки скільки вийшло. Зараз ми її заправимо, заправляємо начинку. М'ясо варилося все, але ще чуть-чуть я добавлю. Небагато, трошечка, добавлю трошечка перцю, аби воно було таке, то, то і добавлю або бульйону, або трошечка води. Додаємо, розмішуємо, аби була сочна така начинка. І розмішуємо. Вона має бути така сочна. Бульйону краще додати. Додаємо кісто. Воно наше яке файне вже. Отут туди яке воно файне. О. І будемо розтачувати його. Ось розтачали, маю отаке колісце ще радянське. І будемо нарізати на такі, на такі квадратики. От. Ось такі о. Такі невеликі будемо робити е, пальчики. Будемо брати по, потрошка начинки. Ось тепер будемо так робити. То ти ось тако. Не треба ні защипувати, ні нічого. Просто отако. І складаємо. Будемо змащувати. Я тут яйцем. Можна, коли даєте до борщу, можна дати жовток, не ціле яйце, а білок лишити і змащувати. А я собі цілим, цілим яйцем змащу. Збила з лижечкою води. І отак буду змащувати.
І тепер ми присиплемо, тут я маю е, чорний і білий кунжут. Я так трошки присипала. Можна все і не робити. Випікати при двісті градусів десь до зарум'янення. М'ясо тут готове, що то просто до зарум'янення тіста. Десь хвилин двадцять п'ять тридцять. Такі вийшли наші пальчики. Ось такі пальчики вийшли. Поскладаємо їх. Ось такі вийшли у нас пальчики. Дивіться, які вони м'ягенькі. Це такі, це ось без кунжуту, а це з кунжутом. До... Я вам покажу, які вони всередині. Дивіться, які м'ягенькі, які вони ніжні. Боже, то, то така смакота до борщу, до, до чого хочете, навіть так, на перекус. Дякую, що дивились наше відео. Підтримуйте нас, щоб ми могли далі е, вести цей канал. Е, готуйте з нами, смакуйте з нами, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Давати і порційно е, в таких горнятках до е, пампушок, чи пальчиків, чи картоплі, хто з чим любить. Можна його процідити також, але я не буду цідити, я буду е, так просто. Ось такий.